Невже Європа більше не боїться ескалації? Франція готує не лише винищувачі «Міраж», а й відкрито заявляє про готовність своїх військ увійти в Україну. Швеція пропонує угоду століття, цілий завод в обмін на літаки, а мільйони євро від Фінляндії та Іспанії вже летять на закупівлю снарядів. У свою чергу чехи зробили Путіну такий собі подарунок у вигляді української ракети «Фламінго». Тож, що це таке? Нова стратегія Заходу чи підготовка до чогось більшого? Сьогодні на КиївВладі розбираємо, як союзники різко підняли ставки у грі проти Кремля. Франція готується найближчими днями передати Україні нову партію винищувачів «Mirage 2000». Ці літаки є модернізованою версією, що здатно ефективно протидіяти сучасним російським загрозам. Паралельно з цим французький виробник MBDA нарощує темпи виробництва ракет «Aster» для систем ППО та далекобійні ракети «Scalp». Це робиться як для поповнення власних запасів, так і для забезпечення стабільних поставок для України. Ці ракети є ключовим елементом систем ППО SAMP/T, які вже довели свою ефективність в Україні, зокрема у перехопленні саме балістичних ракет. А усім відомий «Scalp» – це аналог британської Storm Shadow, що успішно вражає тил росіян та викликає у них щиру паніку. Та все ж найбільш резонансною заявою стало повідомлення від начальника штабу сухопутних військ Франції П'єра Шиля. Він заявив, що французька армія буде готова до можливого розгортання в Україні вже у наступному році, якщо таке рішення буде ухвалено. Видно, що Париж готовий до рішучих кроків, хоча вони і не будуть у нас завтра, все ж це є чітким сигналом для Кремля про те, що європейські лідери розглядають усі можливі сценарії. Шведський оборонний гігант Saab зробив Україні унікальну пропозицію. Компанія готова збудувати на українській території завод, якщо рішення про закупівлю 150 винищувачів «Gripen» стане реальністю. Тож, мало того, що ми ледь не подвоїмо нашу авіацію, у подарунок ще й отримаємо завод для їх обслуговування. До речі, про самих грифонів ми розповідали у минулому відео, тож обов'язково подивіться. Фінляндія виділяє 100 мільйонів євро на закупівлю озброєння для України через програму PURL, за допомогою якої усі наші європейські союзники своєчасно закуповують зброю для нас через Сполучені Штати. Іспанія теж рішуче доєднується до PURL і, як заявила, 100% віддана та підтримує Україну у ролі члену Альянсу. Водночас наразі не зрозуміло, скільки грошей виділить Іспанія на фінансування, але вірогідно, що це буде теж від 100 мільйонів євро. Італія готує вже 12-й пакет військової допомоги для України.
За даними видання Bloomberg, його планують доставити до кінця року. Основний акцент у пакеті буде зроблено на боєприпасах та, що найважливіше, ракетах для систем ППО SAMP/T, про які ми вже згадували раніше. Чеські волонтери із ініціативи «Подарунок для Путіна» знову показали неймовірний рівень підтримки. Громадяни зібрали кошти на реактивний снаряд тієї самої ракети «Фламінго» для Збройних сил України. Це відомий чеський проєкт, який раніше збирав гроші на танк, системи РСЗВ та інше озброєння. А збір на цю ракету відбувся ну дуже вчасно, адже буквально нещодавно такі ж ракети, по заявам російських ЗМІ, бомбили Москву. Тож подарунок вийшов чудовий. А ви, наші любі глядачі, не забувайте робити подарунки і нашим захисникам. Ми закликаємо донатити на збори для ЗСУ, яким особисто ви довіряєте. Наразі КиївВлада збирає кошти на потреби 100-ї сталевої бригади, тому переходьте за цим QR-кодом, допоможемо нашим воїнам.